Лисичка й журавель. Були собі лисичка й журавель. Якось зустрілись вони в лісі, та так і заприятелювали. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, мій лебедику, я для тебе, як для себе постараюся, для тебе, як для себе. Як не пристати на таке запрошення? От приходить журавель, а лисичка наварила кашки з молочком, розмастила по тарільці і запрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, любий. Журавель до тарілки стукав, стукав дзьобом. Нічого вхопити не можна. А лисичка, як узялася їсти, лись та лись язичком, так сама всю кашку й вилизала. Вилизала та й каже: Вибач, журавлику, що мала, тим тебе і приймала. Більше пригостити нічим. Що ж, дякую, відповів журавель. Тепер, лисичко, ти до мене в гості приходь. Прийду, журавлику, прийду, мій любедику. На тому розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель приготував таку смачну страву, взяв і м'яса, і бурячків, і картопельки, всього-всього, покришив, дрібненько склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. Лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона боком, вона лапкою, вона навстоячки, і зазирає, і нюшить. Нічого не вдіє. А журавель не ловив, гав, усе дзьобом в глечик, усе в глечик, потихеньку, помаленьку, та й з'їв усе, що наварив. А тоді каже: Ти вже вибач мені, лисичко, що мав, тим і приймав. Та вже більше й пригостити нічим. Ох, і розгнівалась лисичка, так розсердилась, що й подякувати забула, як годиться. Так її журавлева гостина до смаку припала. Відтоді і не приятелює з журавлями.